Атакує Рух тим часом. Альваренга. Мисик. Його навіс. Момент знову Климчука, не було офсайду. Забиває Рух на центр. Показує зараз Пасхал. Климчук використав свою третю можливість у цьому поєдинку. І все ж таки забив. Не було зараз шансів у Данила Єрмолова. Ну що, ну не можна постійно втрачати Климчука і давати йому можливість для ударів. Він обов'язково хоча б третю можливість використає. 17-та хвилина зустрічі. Гол Климчука. Дуже хороший удар. Давайте спочатку дивитися. І дійсно він витримав лінію офсайду. Альваренга на Мисика. Мисик став автором гольової передачі. Ще раз дивимося. Чудове виконання. Удар з лівої ноги в дальній кут. Ну і ви подивилися зараз, чому, власне, тренерський штаб Руха вирішив сьогодні Мисика поставити на позицію правого захисника.